І трамвай це довга та багата історія. Перша лінія кінного трамваю відкрита 1 травня 1880 року. Починалася на залізничному вокзалі, а завершувалася на сучасній площі Митній. Вже через рік було створено ще одну гілку до Жовківської рогатки. Загальна протяжність гілок кінотрамваю складала майже 12 кілометрів. Через 13 років, 31 травня 1893-го, конкурентом кінного трамваю став електричний. До кінця листопада його головна лінія протяжністю понад 5 кілометрів з'єднала залізничний вокзал із верхнім Личаковом. Трамвай вперше поїхав за таким звичним для нас маршрутом через площу ринок. У наступні 15 років кінний та електричні трамваї їздили у Львові одночасно. Обидва виїжджали з головного вокзалу. Їхні лінії двічі перетиналися у центрі. Конкуренція між ними набирала обертів. Ось як описує її львівський історик Іван Крип'якевич. Коли у Львові з'являється перший електричний трамвай, славною на усе місто стає дружина візника з дичаково пані Скоробецька. Обурена появою трамваю, котрий позбавляв роботи її чоловіка. Жінка зробила йому пропозицію неможливої до виконання. У 1907 та восьмому роках кінний трамвай остаточно програв боротьбу за своє існування. Обидві його лінії викупив магістрат міста, їх електрифікували і приєднали до мережі електротрамваю. Влітку 1914-го, перед самісіньким початком Першої світової війни, протяжність трамвайних колій у місті, де тоді жили близько 200 тисяч мешканців, вже перевищила 50 кілометрів, а трамваї їздили за вісьмома маршрутами. З 1907 до 1925 років трамвайні гілки у Львові позначали латинськими літерами, кожна з яких була скороченням від назви кінцевої зупинки лінії. Наприклад, літера Д означала Двірець або Вокзал, а літера Л личаків. Отже, маршрут від вулиці Личаківської до залізничного вокзалу мав назву ЛД. Першою та другою світовими війнами трамвайна схема Львова продовжувала обростати новими гілками. Зокрема, рейки проклали найдовшою міською вулицею Городоцькою. У 1939-му, напередодні Другої світової трамвайні кулі Львова охоплювали понад 70 кілометрів, а кількість маршрутів трамваїв зросла до одинадцяти. Радянські часи. Трамвай і працівники депо починають активно з'являтися у кінохроніці. Довано всі лінії, зруйновані німцями. Проте деякі маршрути закривають, а протяжність колії зменшується. Ціпуті життя живуть львівські вулиці. 1950 дев'ятсот 70 х роках у львівського трамваю з'являються конкуренти: тролейбуси та автобуси, а також автомобілі. Через це частину маршрутів скасовують. Трамвай перестає їздити проспектом Свободи та Зеленою. Закривають лінію на високий замок та персинківку. Гарний наш Львів, чудові будинки, красиві вулиці, і до ваших послуг автобуси, трамваї, тролейбуси багато їх у місті. Від завершення Другої світової лінії міського трамваю не розбудовували аж чотири десятиліття. Попри це, у місті поставали великі промислові підприємства і мікрорайони з десятками тисяч нових мешканців. З 1939-го населення Львова зросло удвічі з 350 тисяч до майже 800 тисяч у 1989-му. Лише у 80-х, через 40 років від часів останнього розширення трамвайної мережі, для львів'ян проклали нові рейки. Лінію за стандартами швидкісного трамваю збудували по сучасних вулицях Сахарова та княгині Ульги. А у 1988-му трамвайну гілку продовжили до входу у парк Погулянка. Відтоді минуло довгих 28 років. За цей час трамвайна схема міста не зазнавала суттєвих змін. Сучасна трамвайна мережа міста це 10 маршрутів. Чотири з них, як і у кінці 19-го століття, беруть початок біля головного залізничного вокзалу.